Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі КТМ і сьогодні у випуску. Новий директор Теплокомуненерго про плани керівника. Клуб «Чарівність» у бібліотеці. Попри морози, тренування у парку в рамках проєкту «Прокинься». Наприкінці грудня минулого року КП «Теплокомуненерго» очолив новий керівник. Директором став Ярослав Волощенко. Має військовий досвід, працював на керівних посадах на промислових підприємствах міста. З новим очільником Теплокомуненерго знайомилась наша знімальна група.
Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» має нового керівника. Наприкінці грудня минулого року його очолив Ярослав Волощенко, який працював на керівних посадах на промислових підприємствах Олександрії. Має військовий досвід.
Я проходив військову службу в Збройних силах України, був призваний добровільно. 11 березня 2022 року я вже виконував службові обов'язки у війську. До цього раніше працював на промислових підприємствах нашого міста. Це були підприємства, які пов'язані з виробництвом сільгосптехніки, металоконструкції. Тобто це були одні з провідних підприємств Кіровоградської області, які надавали послуги з гнуття металу, порізки, зборки різноманітних металоконструкцій та сільськогосподарської техніки. Колектив, який мене прийняв на цю посаду, познайомився зі мною, це фахівці, професіонали своєї справи, дуже приємні люди, і мені з ними дуже приємно співпрацювати. Тобто зараз в нас ніяких проблем в цьому немає.
Станом на 10 січня поточного року борг населення за спожите тепло становить понад 146 мільйонів гривень. Ситуація на підприємстві непроста і попри воєнний стан, новий керівник шукатиме шляхи її вирішення. Поцікавились ми у Ярослава Волощенка планом роботи на перше півріччя.
Вдало завершити опалювальний сезон, це в першу чергу, надавати населенню, всім нам в житло тепло, це перше завдання. Тобто, щоб люди отримували якісний наш продукт, який виробляє КП «Теплокомуненерго». Це перше завдання. Надалі це буде в літній період перегляд всіх систем, оновлення, можливо, ремонтні роботи, роботи з персоналом. Тобто, ну, Праці буде багато. В цьому є також напрацювання, є деяке певне бачення на майбутнє.
Очільник теплокомуненерго вже мав зустріч з ініціативною групою щодо МЗК, де були озвучені побажання активних її представників. Наступна зустріч з даного питання запланована на 16 січня.
Була плідна розмова, емоційна розмова, було почуто певні пропозиції людей, зафіксовані, будемо опрацьовувати. На цей день буде певна предоставлена інформація для цих людей, для ознайомлення, буде вислухано їхні пропозиції та також опрацьовані в подальшому. Тобто це питання, яке складає праці деяких підрозділів, деяких структур, щоб ми всі разом приходили до відповідного рішення, позитивного для нас, для всіх. Але ж це певний проміжок часу повинен пройти, щоб вивести ці всі питання до належного ладу.
Щочетверга на базі центрального абонементу бібліотеки зустрічаються учасниці клубу за інтересами «Чарівність». Зустрічає чарівниць Тетяна Ракушина. Щоразу у неї цікава тема для розмов та новий майстер-клас. На одній із таких зустрічей із чарівністю побували наші кореспонденти.
Щочетверга в затишній залі абонементу Центральної бібліотеки зустрічається учасниця клубу за інтересами «Чарівність». Зустрічає гостей Тетяна Ракушина. Вона знає, чим розважити та чим зацікавити чарівниць.
Чарівність у нас взагалі працює при Центральній бібліотеці ще з 1996 року. Колектив змінювався, були різні форми засідань, і бесіди, і посиденьки, різні форми. Зараз це засідання клубу, в основному майстер-класи. Чарівниці зустрічаються кожного четверга. Це у нас не весь колектив, у нас 10 чоловік, 10-12, ось так.
Спочатку обговорення цікавої теми, потім майстер-клас.
В основному придумую сама, але ж бувають такі побажання. От до мене прийшли сьогодні, ми хочемо зробити, ось мене попросили зробити брошку колосок. Це одна з чарівниць підійшла, і я вже думаю, коли, як я його робити, <laughs> як його. А в основному так, придумую сама. Щось беремо ідеї з інтернету, ще ми дивимося, які матеріали, чи, ну, щоб більш були доступні, бо ми намагаємось все надати матеріал, але ж ми теж не можемо, бібліотека не може надати весь матеріал, вони щось приносять самі.
Одна із зустрічей припала на Всесвітній день подяки.
Сьогодні Всесвітній день дякую. Придумала бесіда, я їм розказувала, звідки походить це свято. А потім ми зробили ось такий букетик-комплімент. Це зараз дуже популярна така форма букетиків.
Це може бути як знак подяки, це може бути як ну, на зустріч на якусь ви йдете, ви можете подарувати маленький букетик комплімент.
В бібліотеці кожна поробка зроблена руками Тетяни Ракушиної. Натхнення чекає з інтернету та книжок.
Перші, мабуть, були витинанки в мене. Побачила теж в інтернеті, ой, багато років назад, мабуть, років 20. Ось, побачила, і от мені захотілося повирізати. Повирізала, а потім були в мене мої ляльки. Ляльки із текстильні ляльки з капронових колгот, носків з синтепоном. І потім вже, ой, а потім все підряд, <laughs> що бачила, що подобалось. Потім було валяні іграшки, от теж захотілося мені, побачила.
Попри негоду та сніги, учасниці клубу поспішають щочетверга до бібліотеки.
Я вже декілька років відвідую цей клуб, декілька – це вже більше 5 років, мабуть. І дуже подобається спілкування, наша громада ця, і фантазія тут у нас працює, і натхнення. Це дуже цікаво і дуже корисно, особливо в такі часи складні, як у нас.
Натхнена черговою зустріччю Лілія написала вірші про чарівність.
Натхнення на потім не відкладайте. Наше життя, на жаль, не без меж. Творчість – це щастя, це Божий дарунок, безцінне багатство, зірок поцілунок. Прагнення знань і умінь не згасає. Чарівність – наш клуб, що гуртує, єднає.
В кінці заняття клубівці залишаються на чаювання і не забувають про традиційне фото на згадку.
Незважаючи на зиму, у парку Шевченка продовжуються безкоштовні силові, кардіо, інтерактивні та розслабляючі тренування для олександрійців різного віку. Щосуботи з 7 до 8 ранку професійні тренери чекають на тих, кому не байдуже на свій фізичний та емоційний стан. Працюють у рамках благодійного проєкту «Прокинься». Заняття розраховані на усіх, незалежно від рівня фізичної підготовки. Подробиці дивіться у новинах.
Благодійний проєкт «Прокинься» продовжує свою роботу. Щосуботи з 7 до 8 години у парку Шевченка професійні тренери чекають на усіх, кому важливий свій психологічний та фізичний стан. На заваді не стоять навіть погодні умови, розповідає Ярослав Федоренко.
Адаптуємось і під погодні умови, і під кількість людей, і під вік, і під фізичні можливості. Тому не треба там соромитися, якщо хтось вважає, що в нього недостатній фізичний рівень, або тут вікові категорії, вони значно не мають абсолютно ніякого, тому що навантаження побудовано таким чином, що можна достосувати до будь-якої групи, чи то жінки, чи то чоловіки, чи то підлітки, абсолютно не має значення. Відповідно, інтенсивність тренувань зараз в таку холоднішу пору року вона піднімається, тому що йде більш таке навантаження, як кардіо з елементами, щоб і не тіло не остивало, так би мовити, в цю пору року, плюс чайок обов'язковим ритуалом є після тренування, живе спілкування і таким чином збадьорюємось.
Безкоштовні кардіо, силові, інтерактивні тренування розраховані на олександрійців різного віку та витривалості і у 2024 році.
Проект, він був започаткований ще десь 5 років тому в місті Києві, і він триває по сьогоднішній день, і масштаби тільки набираються, оберти набираються, тому що відкриваються нові локації як в містах України, так і за межами нашої країни, що стосується Сполучених Штатів, там вже багато міст відкрито, і Майамі, Вашингтон, і Нью-Йорк вони хочуть запускати. Відповідно, Польща є можливість. Скрізь, де є українська діаспора, ми створюємо, проект створює такі умови, щоб українці долучалися, і це все на безкоштовних, так би мовити, починаннях, не треба ніяких фінансових вкладень, лише бажання від вас і в цілому все.
Локація залишається незмінною. Тренажери у заняття не включатимуть, працюватимуть зі спортивним інвентарем та гарним настроєм.
То маємо і м'ячі, футболи, маємо і драбинки координаційні, все це періодично змінюється. Тренування відбуваються як інтерактивні у вигляді різних таких трохи розваг, так і трохи змагань, так і звичайні класичні, і кардіо, і силові, і в парах, і в групах. Ну, тобто постійно йде якась зміна, картинка постійно міняється, навантаження змінюється.
Мету, яка на початку заснування проєкту «Прокинься», змінила війна.
Взагалі основною метою до війни це було збільшити відсоток, мовити, життя населення українців, тому що він у нас показник не досить високий, і це така, можна сказати, мета, якої досягти, ну, виміряти і надто складно буде. Тобто вона постійно треба розвиватися і йти до цього. Зараз змінилась трошки ціль – це залучити якомога більше українців абсолютно в різних куточках світу. Тому що багато, знаємо, сьогоднішніми умовами виїхало людей з України і шукають себе десь в інших країнах. І цей проєкт в першу чергу дає можливість розвантажитись психологічно, тому що тут не йде мова про такий фізичний закал, є тренажерні зали, є індивідуальне тренування, де можна пропрацювати. Тут більше живе спілкування, якого ми не отримуємо онлайн, тут більше йде психологічне розвантаження, те саме чаювання, якісь обійми, в парах робота. Тобто все те, що розвантажує центральну нервову систему, відповідно, трохи збадьорює наш дух як фізичне навантаження, як додатковий вже такий міні-бонус отримують люди.
Тож годині тренування на свіжому повітрі у колі однодумців не лише зарядять позитивною енергією, а й покращать фізичний стан.
Дбайте про здоров'я та допомагайте захисникам. Все буде Україна!